Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики. Пане Юрію, вечір добрий. Дякуємо за те, що долучилися.
Вітаю вас.
Отже, про те, що прозвучало від Дональда Трампа на полях Генасамблеї. Ми, звісно, знаємо, що він може висловлюватися специфічно, і сьогодні одне, завтра інше, але трошки все одно виглядає це не надто серйозним, коли на цілком чітке запитання про збиття літаків, так, він відповідає, що їх варто збивати, але якась ця позиція не чітка і не уніфікована, бо попередньо Рубіо сказав тільки, якщо несуть загрозу. Ну, в цілому Трамп і не уточнював, але, тим не менше, чи вважаєте ви, що Штати мають чітке бачення, що робити з російськими повітряними цілями над територією НАТО?
Вже є кілька доволі авторитетних публікацій великих медіа, які кажуть, що Дональд Трамп зазвичай займає ту позицію, яку йому доносили останньою. Тобто заходить до нього, не знаю, Келлог чи там Рубіо, він не любить Путіна. Заходить до нього Віткофф, він любить Путіна. Я думаю, що з позицією по літакам, ну, ситуація дуже схожа на цю. Плюс, знову-таки, Рубіо весь час намагається маневрувати, щоб займати якусь гнучку позицію, і його відповідь була така обережна. Але відповідь Трампа може бути трактуватися як така, що треба збивати ті, які загрожують, і будь-які. Але, знову-таки, у нас є чітка позиція від, власне, тих країн, які безпосередньо мають з Росією або повітряний кордон, або морський, або сухопутний. І Польща, і Швеція заявили, що будуть збивати літаки і об'єкти, якщо російські, якщо вони порушать так чи інакше повітряний простір цих країн. Така ж позиція у Данії. Поки відмовчуються країни Балтії і Фінляндія, тому що там ситуація трохи складніша і в сенсі наявності в них інструментів для збиття. Тому, в принципі, мені здається, важливіше саме це, чи випробує Росія країни, які мають однозначну позицію по літаках, тобто Швецію і Польщу, на дотримання ними їх вже декларативних обіцянок. Але позиція Трампа тут, мені здається, не така принципова, саме тому, що це національні уряди будуть ухвалювати рішення збивати чи не збивати російські літаки. І я думаю, що, враховуючи їх заяви, нас доволі швидко чекає можливість це перевірити, тому що Путін, вочевидь, буде і далі промацувати Європу на реакцію на його агресивні дії.
Добре, тоді щодо чергової провокації, яка відбулася в повітряному просторі Данії над Копенгагеном. Ви знаєте, цей ланцюжок доволі специфічний. Над Польщею випадково. Що стосується Естонії, ну не залітали так дотично, але над нейтральними водами проходили міги. А тут з'явилися і зникли ось ці дрони. Ну от дійсно, Совпадіння не думаю. Так от, стосовно відповіді на це запитання, Трамп відповідає: недостатньо деталей про дрони в Копенгагені, тому я не можу це коментувати, та й вони самі не знають, що над ними було. Цю позицію розкритикував Олег Рибачук. Він сказав, що ну от це смішно, тому що усім президентам ще з самого ранку усі звіти надходять, і їх Трамп або ледачо не читає, ну або це просто якось безвідповідально, тому що не може такого бути. Ні Данія не може не знати, що це було, ні, звичайно, Штати не можуть не знати, що вони про це думають.
Я думаю, що якраз цілком ймовірно, що пан Рибачук правий, що Трамп не читав звіт, тому що ми знаємо, що він, в принципі, любить відеоролики і доповіді, тому що він не те, щоб читач. Але при цьому там треба розуміти, що і у Данії була дуже дивна комунікація з цього приводу. Ну, ми не забуваємо, що Данія найбільший донор України.
Угу.
Якщо брати відсоток від ВВП, ми безмежно вдячні данцям за допомогу, за підтримку, але там і поліція, і армія один на одного перекидали відповідальність. Тобто не хотіли комунікувати, чий це саме дрон, потім затримали начебто двох громадян Сінгапуру, то там теж вони намагаються не виглядати непереконливо. Але при цьому на сьогоднішній день, на жаль, саме через те, що намагаються перевіряти, все комунікувати, все продумати, вони виглядають слабко з точки зору російських інформаційних провокацій. І ми бачимо, що державні системи, в тому числі інструменти комунікації західних країн, поки що не готові до такої відкритої, ну, хоча й гібридної, але вже не прикритої агресії Росії. Тобто, якщо українська державна система, українські медіа, українські і політики, і владні, і опозиційні, вони більш-менш адаптувалися до того, що робить Росія, то ми бачимо, що Європі, Америці те, що треба певний час, щоб виробити або синхронізувати свої протоколи. Тому що ми знаємо, як реагувати на російські дії. Тобто є досвід, є навички, є відпрацьовані протоколи. Тут Україна набагато більш досвідчена, набагато більш компетентна, ніж європейські наші партнери, саме в тому, як реагувати на російські дії. А європейські уряди все ще, ну і суспільство насправді, перебувають в стані умовно України між 15 і 22. Тобто, коли всім зрозуміло, що агресія відбувається і ескалація, скоріш за все, неминуча, але прийняти це і жити з цим дуже важко психологічно. І це теж можна зрозуміти, ми самі такі були як суспільство, але я думаю, європейцям доведеться дуже швидко адаптуватися і дуже швидко звикати до того, що такі дії Росії з ними як мінімум до кінця існування путінського режиму і навіть можуть пережити війну в Україні. То війна тут може закінчитися вже, але провокативні дії Росії проти України, проти Європи не закінчаться, поки Путін президент.
Добре, не було жорстких в цілому якихось заяв Дональда Трампа саме стосовно порушення повітряного простору європейських країн та НАТО, але в цілому риторика його нова. Ми розуміємо, що це можуть бути просто коливання настрою, але вона не типова. Російська економіка жахлива, Україна хоробро бореться, тиск треба посилювати, Україна може відвоювати свої землі в офіційних межах кордонів. Але війна водночас надовго. Ну, ось таке приблизно намисто нанизав Дональд Трамп. З цього всього The Telegraph видання робить висновок. Трамп готовий виходити з процесу. Давайте трошечки підсумуємо те, що наговорив Дональд Трамп і щодо України. Чи були якісь посили, меседжі того, що буде підтримувати, чи, зрештою, буде виходити з процесу?
Ні, він точно буде намагатися тиснути на Росію, він точно не буде давати гроші. Ми знаємо це з його декларації, він не дає Україні гроші вже давно, він продає зброю Європі, але питання в тому, виходити з чого. То Трамп вийшов з тих форматів підтримки, які були за Байдена, тобто які були безкоштовні або дуже пільгові для України.
Угу.
Але якщо ми кажемо про роль Трампа як посередника і роль Трампа як контактера з Росією, то нам, якщо чесно, його посередництво, вибачте, і згори не впало, тому що для того, щоб домовитись з Росією, коли вона буде готова до перемовин, нам не потрібно посередництво США. Нам потрібна підтримка європейських і американських партнерів для того, щоб на Росію тиснути. Тому посередництво США в перемовинах нам не потрібно. Нам для нас важливо, щоб Америка не допомагала Росії і не мала з нею якихось широких контактів. На сьогоднішній день це теж факт. Тобто через дії Путіна, через його дуже специфічну поведінку, ніяка широка співпраця з адміністрацією Трампа з Росією теж неможлива. А якщо ми кажемо про російські військові позиції, про економічну ситуацію в Росії, то дотиснути її цілком реалістично. Якщо Трамп ще й введе якісь санкції, якщо будуть ще якісь обмеження, введені разом з ЄС, це ще буде великий плюс. Нам треба просто правильно керувати очікуваннями від Трампа. І він не буде нам допомагати в обсягах попередньої адміністрації. Але те, що він запродає зброю, те, що європейці цю зброю нам купують, те, що ми виробляємо свою зброю, те, що санкції проти Росії продовжують діяти, те, що Європа, як реакція на політику Трампа, вимушена збільшувати і оборонні бюджети, і думати про енергетичну диверсифікацію, це, безумовно, позитивні речі. Але чекати, що Трамп вирішить цю війну, то знову таки, він сам собі вигадав посередницьку роль. Ніхто його про цю роль не просив.
Від нього вимагається трохи інше: відповідальне лідерство, тиск на агресора, тиск на тих, хто допомагає агресору. А посередині, якщо нам знадобиться посередник з Росією, тут є багато потенційних учасників. І Туреччина, і країни Близького Сходу, і Святий Престол пропонував це посередництво. Тобто те, що він виходить з перемовин, це добре. Чи виходить він з підтримки, він з неї вийшов в січні. Ну, об'єктивно кажучи. Головне, для нас важливо, щоб він на Росію тиснув і продавав зброю. Це те, що ми від нього можемо реалістично отримати. На більше розраховувати – це обманювати себе. Ну і на наше велике щастя, Росія вже далеко не та, що була навіть 3 роки тому, економічно особливо. Ми бачимо, як ефективно працюють наші діпстрайки по російській економіці, по особливо нафтовій промисловості. Тому тут треба дійсно набратися терпіння і працювати, підтримувати сили оборони. Якщо хто не в ЗСУ, то й має бути для ЗСУ. І, в принципі, перемовини будуть тоді, коли Росія буде до них готова.
Угу.
Вона буде готова, коли вихід з війни буде для неї єдиним виходом.
Так, тут зрозуміло, пане Юрію, і ще хотілося також, ми обмежені в часі, але не можу не запитати, тому попрошу вас дуже стисло щодо тиску на Європу і на НАТО з боку Дональда Трампа, і, зокрема, його закиди в закупівлі російських енергоносіїв. Наскільки сьогодні дійсно це значимий сегмент закупівлі Європою, хто головні отримувачі, тому що якщо Угорщина, окей, з ними обіцяв поговорити Дональд Трамп, ну то не так багато лишається країн. Сербія, яка активно купує, вона все одно не в Європейському Союзі, на неї окремо, ну, не натиснеш. Тож, будь ласка, тезово стосовно того, що заявив Дональд Трамп, і чи справді Європа, ну, зможе щось зробити?
Ну, Європа вже з 1 січня сьогодні анонсовано введе тарифи на купівлю Угорщини, Словаччини російської нафти. Тобто буде примус до відмови від російської нафти економічний. Це перше. Друге, Дональд Трамп чудово розуміє, я думаю, і його радники, це мінімальні обсяги, але йому треба на когось перекинути відповідальність і чогось від когось вимагати. Він же, бачите, дуже любить прийом. Я від них вимагав, вони зробили, я молодець. І тому він просто здобуває цим тиском на Європу дуже легку перемогу. Європа відмовляється, він каже, я здобув. Враховуючи, що серйозних великих перемог у нього немає, і таким треба радіти. Це чисто такий, знаєте, політичний комунікаційний прийомчик. Там немає сутностної політики, але є легка публічна політика.